Столи ikea давно завоювали популярність у європейців, унікальні дизайни, яскраві кольори, а також різні деталі, які роблять столики багатофункціональними. Все це пояснює популярність цього бренду, як вибрати стіл для кухні або офісу, щоб він довгий час радував свого власника. Які моделі пропонує фірма ikea? Відповіді на ці питання і корисні поради щодо вибору меблів цієї шведської фірми нижче. Для комп'ютера. Комп'ютерний стіл – невід'ємна частина кабінету. Фірма ikea, відома по всьому світу, надає величезний вибір самих різних комп'ютерних столів. Під час покупки потрібно точно определитися з функціями, тобто для чого він купується. Для кімнати і домашнього кабінету підійде і невеликий стіл, де помістяться канцелярські принадлежності і комп'ютер. Для офісу краще купити великий, щоб було удобно розпределяти документи і папки. Комп'ютерний стіл повинен бути багатофункціональним, але при цьому стильним. Саме такий мебелью розполагає фірма ikea. Підібрати необхідний меблевий гарнітур можна як на сайті, так і в магазині. Не зайвим буде почитати відгуки і подивитись спеціалізоване такий же меблів, яку ви хочете придбати у її власників, щоб зробити правильний вибір і купити найкращий варіант. Існує велика кількість варіацій від цієї фірми, наприклад, класичні, без полиць, з полками для дисків, з тумбами, з полицями для книг і паперів, з висувною полицею для клавіатури, скляний, пересувний, зі спорною столешницею. Всі моделі від цієї фірми виділяються своїм незвичайним дизайном і багатофункціональністю. Можна відзначити хорошу якість меблів від фірми ikea. Комп'ютерний стіл буде довгое время радувати свого власника. Письмовий стіл. Письмові столи зустрічаються практично в кожній квартирі. Школярі роблять за ними домашнє завдання, а дорослі можуть працювати і заповнювати документи. В ikea легко вибрати письменний стіл для школяра, який ідеально впишеться в інтер'єр кімнати як хлопчика, так і дівчинки. Можна вибрати кутовий стіл, що допоможе заощадити місце і при цьому привнесе деяку родзинку в інтер'єр кімнати дитини. Даний варіант можна зібрати самостійно, купуючи окремі елементи, що дозволяє створити унікальні меблі, що радує око і прекрасно вписується в інтер'єр спальної кімнати. Додатково можна придбати різні модулі, полиці, підставки, щоб зробити письмовий стіл максимально зручним і функціональним. Столи фірми ikea легко зібрати і зібрати, наприклад, під час переїзду. Робочі поверхні володіють сучасним дизайном, деякі з них навіть мають опори для ноутбука, що дозволяє працювати лежачи в ліжку або сидячи на дивані. Ці опори і подставки можуть бути виконані в самих різних варіантах, мати коліщатка і стеклянні поверхності. Кухонні моделі. Одним з головних елементів кухні є кухонний або обідній стіл. Для невеликої кухні лучше приобрести кутовий або складаний стіл.
Ці моделі не займають багато місця, но при цьому виглядають стильно. Обідні столи від фірми ikea випускаються в різних формах і розмірах. Колір теж можна підібрати відповідно з розцвіткою кухонних меблів. Зрозуміло, під час вибору і покупки необхідно відштовхуватися від наступних факторів. один. Скільки чоловік включає в себе сім'я. Від цього залежать розміри меблів. Стіл-книжка ідеально підійде для невеликої кухні. За ним можуть одночасно сидіти чотири-шість чоловік. Кутовий стіл підійде і для маленької кухні. За ним можуть сидіти два-три людини, встановлювати його краще поруч з вікном. Два. Колір кухні необхідно, щоб меблі поєднувалися з обробкою стін і технікою. До яскравої отделки лучше підібрати світлі меблі. Три. Як часто приходять гості, якщо родичі або друзі заглядають регулярно, то краще взяти стол більших розмірів. В іншому випадку можна звернути увагу на складний стол. Всі меблі фірма ikea відрізняються надійністю, практичністю і функціональністю. Під час производства используються якісні матеріали, деревина, скло, пластик. Столи обладають множеством різних функцій: коліщатка, гачки, полички і шафки. Все це дозволяє максимально економити простір на кухні, але при цьому сохранять все необхідні продукти. Обідні столи, виготовлені фірмою ikea, є гарантом хорошої якості і багатофункціональності. Сучасний дизайн в поєднанні з модними відтінками робить меблі ikea по-справжньому цікавою і стильною. У магазинах можна знайти як готові комплекти, так і столи, які потрібно зібрати самостійно. Трансформери ikea. В даний час більшою популярністю користуються різні столи-трансформери. Наприклад, складаний стіл – справжня знахідка для невеликої кухні, його можна розкласти, коли нагрянули гості, а весь інший час він буде займати небагато місця. Розкладний стіл можна поставити у вітальні або спальні, на нього встановити дзеркало. Фірма ikea создає величезна кількість розкладних меблів, стіл-трансформер, стіл-книжка, складаний стіл. Все це можна знайти в Ікеї. Стіл-книжка випускається в різних відтінках, впишеться в інтер'єр вітальні, кухні, може мати додаткові полички і навіть бар. Модель книжка володіє великою перевагою, на вигляд займає зовсім темного місця, повністю в складеному стані, не ширше полички в шафі. Його можна розкласти наполовину і використовувати у вітальні в якості журнального столика, а можна розкласти повністю, і тоді він стає в рази більше. Вміститися за таким столом можуть від чотирьох до восьми осіб, в залежності від розмірів столу. Стіл-книжка ikea випускається в різних розмірах і дизайнах. Прекрасно впишеться в інтер'єр сучасної кімнати. Цей предмет меблів коштує недорого, звичайно. Все залежить від розмірів і матеріалів, але все ж ціна таких столів помітно нижче звичних обідніх. Такі меблі можна взяти з собою на природу або на дачу, вона не займає багато місця, але при цьому виглядає стильно. Можна відзначити, Стол-трансформер – зручне і практичне рішення для невеликої квартири. Він легко розкладається, не важкий, деякі моделі навіть мають коліщатка, а значить, їх набагато легше переміщати по кімнатах. Він ідеально підійде для відпочинку, наприклад, не займе багато місця в машині. Розкласти його не складе труднощів. Журнальні столики, мабуть, самим незвичайним дизайном володіють саме журнальні столики. Консольний столик установлюють в передпокої або в спальні, він виглядає дуже цікаво. Ікеа випускає найрізноманітніші журнальні столики, найчастіше вони володіють яскравими квітами червоні, білий, чорні, вони буквально світяться зсередини. Консольний столик незвичайної форми підійде для просторої вітальні з сучасним дизайном. Він, як правило, невеликих розмірів, круглої або прямокутної форми. Виглядає дуже колоритно і незвично. Однак є і більш звичні варіанти довгі столики, виконані в спокійних тонах, з поличками або висувними шухлядками, стійкі, прості, невисокі моделі звичних забарвлень підійдуть і для спальні, на них зручно поставити лампу і покласти книгу. Регульовані полички дозволяють створити оптимальний простір. Верхні панелі із загартованого стекла предотвращають поява подряпин і плям. За столами легко доглядати, достатньо просто протирати їх сухою ганчіркою. Придиванні столики мають глянцевою поверхнею, яка відбиває світло, їх легко пересувати і збирати, виконані в стилі модерн. Ці столики впишуться в інтер'єр спальні і гостиної. Ікеа випускає товари лінійками, тому столики легко комбінувати з м'якими меблями з тієї ж серії. У висновку слід зупинитися на тому, що Ікеа – всесвітньо відомий бренд, який створює дійсно необичною, але при цьому практичну і багатофункціональну меблі самих різних форм і розмірів. Столи цієї шведської марки прекрасно впишуться в квартиру з сучасним інтер'єром, підкреслять достоїнства обраного дизайну. При цьому меблі відрізняються невисокою вартістю і різноманітністю дизайнів, так що кожен бажаючий зможе знайти те, що він шукає. Відео пропонуємо вашій увазі огляд однієї з популярних моделей розсувних столів ікеа.